Дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 15 травня 2025 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності розширення виробничо-логістичного комплексу товариства з обмеженою відповідальністю «Мостиський драйпорт», збільшення площі зберігання вантажів за рахунок використання елеватору, будівництва північного контейнерного майданчика з улаштуванням залізничних колій вздовж нього та холодного складу, облаштування майданчика для перевантаження КАС на території ТЗОВ «Мостиський драйпорт» за адресою Львівська область, Яворівський район, село Мостиська, 2, вулиця Колійова, будинок 15. Громадські слухання проводяться в режимі нас відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані на сайті YouTube каналі відділу оцінки впливу на довкілля. Регламент громадських слухань такий у нас буде, тобто розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу. Надам слово, коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля, як вона розпочиналася. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планової діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний відповісти на питання або забезпечити надання відповіді на запитання громадськості усній або письмовій формі. Якщо усні на даний час не готові, то протягом 5 робочих днів в письмовій формі надати відповіді на запитання громадськості. Усі зауваження та пропозиції під час громадських слухань фіксуються протоколом про громадські слухання, але зазначу, що зараз на даний час на наших громадських слуханнях відсутня громадськість, є тільки представники суб'єкта господарювання і представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Якщо процедура зрозуміла, коротко я розпочну. Так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася 24 лютого 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером 11825. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до повідомлення від та рівня дослідження деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, до Департаменту екології та природних ресурсів не надходила, про що було повідомлено з відповідним листом суб'єкта господарювання.
Повідомлення так само було <laughs> розміщено у публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, яка є на веб загружена в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Тобто це було на дошці оголошень поблизу зупинки громадського транспорту в селі Волиця Яворівського району. Потім друга фотофіксація була на дошці оголошень поблизу центральної зупинки громадського транспорту в селі Баличі. Так само було в інформаційній дошці в приміщенні Шегинівської сільської ради і на дошці оголошень поблизу центральної зупинки громадського транспорту в селі Волиця, так, Яворівського району. Після громадського обговорення повідомлення розпочався другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 28 квітня 2025 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання мають пройти 15 травня 2025 року в 11 годині. Ссылка на громадські слухання була в оголошенні вказана на відеоконференцію. Так само оголошення про початок громадського було розміщено в публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність. Ті самі місця. Це дошка оголошень поблизу зупинки громадського транспорту в селі Волиця, дошка оголошень поблизу центральної зупинки громадського транспорту в селі Баличі, інформаційна дошка в приміщенні Шегинівської сільської ради і дошка оголошень поблизу центральної зупинки громадського транспорту в селі Волиця. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в електронному вигляді і в паперовому вигляді згідно оголошення можна ознайомитися в Шегинівській сільській раді за адресою села Шегині і в товариство з обмеженою відповідальністю Мостиська Драйпорт за адресою Львівська область, Яворівський район, село Мостиська, 2. Так, коротко все. Так, нас далі ніхто не доєднався з громадськості. Прошу представника суб'єкта господарювання Мостиський Драйпорт представитись, що ви є присутні на громадських слуханнях.
Доброго дня, Шульга Мар'яна Ігорівна, представник товариства з обмеженою відповідальності «Мостиська Драйпорт». Значить, основою роботи нашої компанії є надання логістичних послуг У сфері транспортної та складської логістики. Головною логістичною перевагою терміналу є наявність розвиненої мережі залізничних колій, що надає змогу розвантажувати та завантажувати потяги з країн ЄС. Значить, звернулися ми сюди до вас з об'єктом планової діяльності, якої є розширення нашого виробничого комплексу у зв'язку з збільшенням площі зберігання вантажів за рахунок використання елеватора, будівництва північного контейнерного майданчика з улаштуванням залізничних колій та холодного складу, а також майданчика для перевантаження КАС.
Дякую. Дякую. Отже, так. У нас є представник громадськості, я кажу громадськості, представник суб'єкта господарювання, громадськість у нас відсутня. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі наявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкта господарювання. Враховуючи вище наведення, наші громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Але наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання планової діяльності, але громадське обговорення триває 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати, хто ще не ознайомлений зі звітом і хоче ознайомитись, по 2 червня 2025 року зауваження та пропозиції до звіту до Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Наразі все. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.